Всім привіт! В цьому відео розповімо детально про карту побуту для українців, які мають песель Укр. Це так звана карта ЦУКР. Не знаємо, чому така назва, але можемо припустити, що в польській мові це карта для цудзоземців з песелем Укр. Дуже давно вже говорили про таку карту і нарешті підписали закон. З попереднього відео ви вже знаєте, що в Польщі введено оформлення всіх карт побуту для всіх іноземців, а також і для українців з песелем Укр тільки через інтернет. Це означає, що тільки українці і тільки ті, які мали охорону після початку воєнних дій в Україні і які отримали статус песель УКР, зможуть отримати таку карту. В системі МОС можна буде подати заявку на таку карту, але технічно цей сайт ще не включено. Як тільки система буде урухомлена, то ми на прикладі конкретної особи зробимо таку заявку і покажемо вам, як її оформити і надіслати. В цьому ж відео подамо вам необхідну інформацію по цьому питанню, щоб ви могли приготуватись. Карта ЦУКР – це спрощений процес отримання карти часового побуту і тільки для українців з песелем УКР. При цьому мають бути дотримані наступні вимоги. Перше. На день 4 червня 2025 року потрібно було мати статус песель УКР. Друге. В той день, коли ви будете оформляти карту, у вас цей песель УКР теж має бути дійсний. Ну і третє. Ви повинні мати статус песель УКР протягом 365 днів на дату оформлення заявки. Перевірити, чи ваш песель УКР дійсний, можна і через інтернет або у будь-якій урядовій установі. Конкретно покажемо, як це зробити, коли будемо оформляти карту побуту для вибраної особи. Якщо ви маєте активний песель УКР і відповідаєте вимогам, про які ми сказали раніше, то можете оформляти заявку на отримання карти ЦУКР. Якщо ж ви не виконуєте вказані вимоги, то можете оформляти звиклу карту, наприклад, по роботі чи навчанні, а також по воз'єднанні з сім'єю. А тепер крок по кроку, що потрібно зробити. Перше. Зареєструватись на сайті MOS. Нагадуємо вам, що це має бути оновлений сайт, не стара версія. Якщо ви вже були зареєстровані, то потрібно утворити новий обліковий запис. Друге. Потрібно зайти на сайт за допомогою довіреного профілю, вибрати вид заявки і заповнити її.
Третє. Підписати оформлений внесок за допомогою довіреного профілю. І четверте. Додати необхідні документи. Щодо документів, потрібно буде додати скан у форматі PDF вашого дійсного паспорту, фотографії в цифровому форматі і два підтвердження оплат у форматі PDF за заявку 340 злотих і за карту 100 злотих. Ці підтвердження ви можете взяти зі свого банку і записати на свій комп'ютер у форматі PDF. Звертаємо вашу увагу, що оплати повинні бути на різні рахунки, відповідні до тих, що належать вашому управлінню до справ іноземців. А оформляєте ви карту ЦУКР там, де ви проживаєте. Ще раз наголошуємо, що внесок на карту можна оформити тільки через інтернет на сайті MOS. Така карта буде дійсна 3 роки. Багато наших українців приїхали в Польщу разом з дітьми, а вже для себе оформили і отримали звиклу карту по роботі. І тепер виникає питання, чи можуть зараз оформити карту ЦУКР для дітей? Можуть, якщо дитина має дійсний песель УКР і має цей статус 365 днів. Оформляє таку заявку хтось з батьків або піклувальників, і знову ж таки тільки через інтернет. Коли ви вже надіслали свою заявку, то програма все перевірить і дасть вам так зване УПО – Urzędowe Poświadczenie Odbioru. Хто з вас оформляв ПІТи, то вже знає такий документ. А тут буде щось подібне, тобто засвідчення, яке підтверджує, що ви здали заявку на карту побуту. Заявку і це УПО ви можете видрукувати і зберігати у себе. Далі чекаєте на повідомлення з управління в справах іноземців. Якщо рішення по вашій заявці буде позитивне, то ви отримаєте повідомлення, як і коли забрати свою карту. І тут вам потрібно буде прийти особисто до вашого управління у справах іноземців. На що ще потрібно звернути увагу? Після того, як ви отримаєте карту ЦУКР, ваш статус ПЕСЕЛЬ УКР буде анульований. А це тягне за собою зміни в отриманні різних оплат з ЗУСу, зокрема 800+ і 300+. Це вже буде можливе на загальних умовах, тобто обов'язково один з батьків повинен працювати і дитина повинна вчитися у польській школі. Ще також можуть бути зміни в медичному страхуванні. Після отримання карти ЦУКР вам потрібно буде самому подбати про медичне страхування. Дітей та батьків можуть подати в ЗУС особи, які працюють. Якщо ви навчаєтесь в вищих навчальних закладах Польщі, то можете оформити договір на добровільне медичне страхування з НФЗ, Народовим фундушем здоров'я, і кожного місяця самому сплачувати в ЗУС певні суми.
Також можете купити поліси добровільного страхування в таких компаніях, як ПЗУ, Варта, Альянс та інші. Далі, коли ви будете змінювати місце проживання, то потрібно буде протягом 15 днів повідомити управління в справах іноземців. Якщо ви виїдете з Польщі і вас не буде більше півроку, то ваша карта буде недійсна. Потрібно також знати, що якщо ви не заберете нову карту протягом 60 днів, а це 2 місяці, то вона буде анульована. Пам'ятайте, що така карта буде видана на 3 роки, а далі, якщо ви захочете продовжувати перебування у Польщі, то потрібно буде оформляти заявку на звиклу карту побуту. А ще увага! Якщо ви вже маєте звиклу карту побуту, наприклад, по роботі, то перейти на карту ЦУКР ви вже не можете. Давайте подивимось, які плюси і мінуси користання з карти ЦУКР. Отож, плюси карти ЦУКР. Карта видана на 3 роки, дає доступ до ринку праці без додаткового дозволу. А також можна буде відкрити свою діяльність господарчу. Фактично, ця карта буде діяти як звикла карта побуту на тимчасовий дозвіл. Маючи цю карту, ви зможете подорожувати до країн стрефи Шенген 90 днів на період 180 днів. Якщо ви захочете залишитись в Польщі на постійній основі і плануєте оформляти карту резидента Унії Європейської, то 3 роки перебування на карті ЦУКР будуть включені до загального періоду перебування у Польщі. Про мінуси ми вже сказали вище. Це потрібно самому врегулювати своє медичне страхування, а також виконати вимоги для отримання соціальних виплат 800+, 300+ та інших. Також може виникнути ситуація, коли буде відмова навчатись у державних закладах Польщі безплатно. Ще зверніть увагу, коли ви можете мати відмову отримання карти ЦУКР. Як ми сказали раніше, не можете отримати карту ЦУКР, якщо не виконуєте вказаних умов по песелю УКР. Друге, якщо ви є в списку іноземців, перебування яких в Польщі є небажаним. Третє, ваші дані є в системі Шенген і вам заборонено в'їзд до зони Шенген. Четверте, ви становите загрозу для Польщі в справі безпеки та порядку. І останнє, якщо ви не заплатите за заявку та карту. Президентом було заявлено, що після 4 березня 2026 року статус песель УКР не буде продовжений. Але Рада Унії Європейської продовжила термін охорони українців до 4 березня 2027 року. В Польщі теж повинні продовжити статус песель УКР. Чи буде так, ще невідомо.
Звичайно ж, чи переходити на карту ЦУКР, чи ще залишитись на статусі ПЕСЕЛЬ УКР, ви вирішуєте самі. У кожного своя життєва ситуація і у кожного свої плани на майбутнє. Тим більше, що система МОС ще не включена, а значить, до 4 березня 2026 року не буде технічних можливостей подати заявку на карту ЦУКР. Побачимо, як все буде відбуватись. Це все, що ми хотіли вам сказати. Коли буде відкритий доступ в системі МОС, то ми покажемо на конкретному прикладі для певної особи, як оформити таку заявку і вислати. Підсумовуючи, ми подали вам загальну інформацію, яка стосується оформлення карти ЦУКР. Але якщо у вас все-таки виникають питання, пишіть у коментарях та на поданий адрес емейл. Порекомендуйте це відео своїм знайомим, які знаходяться в Польщі. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!